У Києві пройшла підготовка майбутніх офіцерів. Курсанти взяли участь у змаганнях, які нагадували справжнє навчання зразка НАТО. Про те, як готували майбутню еліту української армії, дивіться у сюжеті КиївВлади. Перший етап конкурсу став для курсантів цікавим досвідом. Вони долають перешкоди, перетинають місцевість, атакують будівлі, надають першу медичну допомогу і навіть здійснюють повітряну розвідку. Кожна вправа була спрямована на розвиток різних навичок, необхідних сучасному воїну. На другому етапі змагань вони вчилися ефективно планувати та виконувати штурми будівель, взаємодіючи у складі невеликих підрозділів і забезпечуючи безпеку один одного. Змагання стали новим цікавим досвідом на витривалість, спритність та знання військової справи. Учасники долали смугу перешкод, демонстрували вміння стріляти, надавати першу медичну допомогу та працювали у складі розрахунків. Кожна команда вклалася на повну, прагнучи до перемоги, але перший здобув другий курс факультету. Третій етап став справжнім випробуванням для курсантів військового факультету соціальних та поведінкових наук. Вони продемонстрували високий рівень підготовки, злагодженості та командного духу. Четвертий курс особливо вирізнився, здобувши перемогу. Курсанти продемонстрували першокласну командну роботу в групах під час бою в лісі і підтвердили свою готовність до будь-яких викликів. Вони з гордістю несуть звання військових, демонструючи сміливість, витримку, професіоналізм та високий рівень підготовки. Змагання також стали чудовою нагодою для студентів здобути цінні практичні знання, зокрема в орієнтуванні на місцевості, ефективному штурмі будівель та роботі у складі диверсійних груп. Вони виконували завдання в умовах, максимально наближених до бойових. Учасники вдосконалили навички аналізу ситуації, швидкого прийняття рішень та взаємодії в команді, що є ключовим для сучасного військового фахівця. Курсанти показали свій професіоналізм та командну роботу. Всі етапи змагань були однакові для курсантів, і перші три проходив кожний факультет, де визначився кращий курс кожного факультету. А от четвертий етап став фіналом між усіма учасниками, де у гідній боротьбі перемогу отримав четвертий курс військового факультету соціальних та поведінкових наук. Кожен факультет виклався на повну, демонструючи злагоджені дії та високий командний дух. Змагання стали не лише перевіркою індивідуальних якостей, а й сприяли зміцненню команд.